Найбільше, що мене в цій е, е, ситуації, воно мене дратує чи викликає почуття якогось такого, знаєте, е, гіркоти, що це е, е, знають в світі, а не знають в Україні. Ми не знаємо насправді, на чому ми сидимо, на якому важливому досвіді ми сидимо. Настільки важливий також, щоб світ пос-, пос-, почув голос України. Не тому, що ми українці красиві і гарні, а тому, що у нас був досвід такий, розумієте? Поляки можуть говорити про це. Часом не говорять також і про український досвід, але все-таки не більше говорять про польський, розумієте? От. Але, скажімо, ми ж знаємо, що український досвід був ці, може, ще й страшніший. Я про це весь час говорю, знаєте, правильно наголосити. Ми якось забуваємо, що Україна була територією найбільших геноцидів, які сталися у світі. Це був Голокост. Переважна частина якого сталася не в Західній Європі, а в Східній Європі.
У нас тут.
Так, бо тут пропорційно було більше євреїв, тут більше знищили, ніж на, ніж на Заході. Бо завжди було, в Європі євреїв було більше на Сході, ніж на Заході. От. Але крім того, тут були ще інші геноциди. Тут був голод, тут були депортації, тут була Волинська різня, тут була акція Вісла, таке всі інші. І знаєте, за двадцять років оця нещасна територія, оця територія між, між Берліном і Москвою, в яку Україна стоїть величезне, величезне, значне ядро, це ядро якого стоїть Україна, пережила за такий короткий час таку величезну кількість катастроф, геноцидів, які залишаються досі неусвідомленими і не переосмисленими, розумієте?
Переосмислення.
Бо це і та поразка, про яку ми говоримо. Це та поразка, яка далі нас з нами жиє, тільки вона не є переосмислена. Ми на ній ще також не навчилися жити.
Є важливо переосмислити, ну, скажімо так, розумом, чи переосмислити яким, ну, душею, серцем.
Я не знаю, про душу серце не може бути, бо я ані, ані лікар, ані богослов. Але важливо передумати розумом. Бо звідки взялася ця катастрофа? Чому вона, чому вона є поразка? Тому що вона є поразка е, великого проекту просвітницького, що якщо людей дати освіту і дати технології, то суспільство буде досконале. Умовно кажучи, з просвітників. Так, і те, що ми знаємо в дев'ятнадцятому столітті в різних вимірах, там лібералізм, націоналізм, марксизм, які всі, всі, умовно кажучи, діти, діти цього проекту просвітництва. Було відчуття того, що людський прогрес є невичерпаний, людські можливості є необмежені, людина сама по собі істота дуже добра. Так? Є тільки певні такі недоліки, що інше, але вона все переборює, так? І кажу знову таки, в тринадцятому році не було відчуття катастрофи, в чотирнадцятому році, що воно було відчуття, що в чотирнадцятому році почнеться катастрофа, яка буде тривати сорок років, по суті, до сорок п'ятого, тридцять років, до сорок п'ятого року, розумієте, про що йдеться? Це є поразка просвітницького проекту.
І проблема є та, що цей проект переважно є дев'ятнадцятого століття, і на Заході він уже признак поразка. А в нас він ні, тому що ми далі живемо в категоріях дев'ятнадцятого століття. Тому що далі ми більше ми дбаємо про перемогу. Розумієте? От. Ми, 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 ми дбаємо про перемогу, ми святкуємо перемогу. Знаєте, у нас паради перемоги. Я боюся, я боюся жити в країні, де святкують перемоги. Розумієте, про що йдеться? Якщо там несвідомі поразки, невизнані несвідомі поразки. Це страшна країна. В цій країні може статися будь-що. Ніхто тут не, не захищений.
Ви називали тих людей, які славу України складають на Заході і склали, а тут їх не знають і не визнали, і, і не пам'ятають про них. Але це радше особливість покоління, чи це особливість території?
Території.
Території.
Це територія, тому що просто Україна в останні п'ятдесят-сімдесят років була штучно зізольована і спровінціалізована. Дивіться, я історик, буду говорити чисто сам мови, скажімо так, статистики і фактів. Одна з найкращих шкіл, яка виникла історіографічно в двадцятому столітті, була школа французьких аналів. Це, це те, що було дійсно найкраще, що ми мали, може, всі часи, часи народів. І є прекрасна стаття одного історика Кшиштофа Поміна, який показує, як ця школа аналів впливала на весь комуністичний простір. Ну, у нас була такий вплив, бо, скажімо, і Арон Гуревич, російський історик. Це школа аналів. Тоді це не знав, що школа, тепер ми розуміємо, що школа. Наталія Яковенко в Києві. Це школа аналів, це вплив школи аналів. Але він подає статистику. От, дуже просту статистику. Відряджень, хто куди їхав, кожна країна. Відрядження. І дуже гарна статистика показується, що, скажімо, в німе-польському випадку їхали десятки тисяч на стажування істориків до Парижу і десять-двадцять до Москви. Розумієте? Уявіть собі, який український історик в шістдесят сьомому роках міг собі уявити про стажування в Парижі, як студент чи аспірант. Та нього для Москви це було поїхати велика проблема, тому що в Москву їхалося тільки хто мав певні зв'язки або певні заслуги, або це Москва була для москвичів. Розумієте, про що йдеться? Хочу показати цей символ. Україна була страшно спровінціалізована. От. Їх тому не знають в Україні цих людей, тому що ця частка історії, тому що це відбулося десь інде, якби на іншому, знаєте, океані. Україна виглядала величезний безлюдний острів, де всі ми були Робінзонами Крузо. І ми мусили видумувати певні речі, не знаючи, що робиться тепер. Тепер ця Робінзонада кінчилася. Ми приєдналися в цей світ, розумієте? Але пам'ять про це ще залишилася, та вона це відрізування. І оце треба, оце треба долати.
Про істориків. Може, я помиляюся, мені здається, в радянські часи, коли не було політології як науки, як такої, там, ну, для того, щоб піти в політику, люди йшли на історичні факультети, а потім вже ставали генеральними секретарями. Сьогодні хто йде вчитися на істфак, на вашу думку, і кому варто йти туди вчитися?
Е, І це ми з колегами розмовляли, з моїм московським істориком про нового віку. Е, маєте рацію, десь в кінці сімдесятих років, що ми пам'ятаємо, коли були студентами, на історичний факультет старалися йти краще. Або більш амбітні. Бо історична наука відкривала для тебе можливості кар'єри. А зараз нам можливість кар'єри вже не відкриває. Переважно, тому що у нас так побудована система цінностей в нашому, нашому, нашому суспільстві. І те, що я бачу, що рівень вступу на історичний падає.
Падає.
І кількість людей, які йдуть, і популярність падає, звичайно, і в зв'язку з тим популярність, хто йде на цей факультет, де, де йдуть краще, де йдуть гірші. От. І що ще дуже цікаво є, але це загально є, сильно збільшилася кількість дівчат. Це дуже сильно, демографічна зміна дуже швидка. Гендерна зміна просто є фатальна. От.
Мені здається, вона скрізь.
Вона може скрізь, але колись пам'ятаю, що дівочим факультетом була філологія.
Так, наш.
Зараз історія стає. Може, це відображає статус, бо це означає також нерівне, нерівне положення жінки, бо жінки, дівчата жінки йдуть там, де, де вони йдуть там, тим тяжко стати там, де амбітним, йдуть, йдуть, йдуть туди. Але, що кажу, але, на щастя є, що я бачу, що є, скажімо, українська земля далі родить таланти, і ці таланти більш-менш рівномірно розпоряджуються, і майже на кожному курсі, в кожному вступі ти маєш двох, трьох, п'ятьох дітей, які бачиш, що з них можуть стати люди, якщо вони будуть працювати. Тобто мають, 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 мають з ким, з ким працювати. Але просто що це одне питання, ваше перше питання, половина питання. А друге питання, яка, яка наука має бути? Знаєте, от, це те, що нас навчила криза дві тисячі восьмого року, це економічна.
Угу.
Тому що економічна криза, умовно кажучи, я дуже кажу, це те саме той просвітницький проект, умовно кажучи, про який ми почали. Це віра в те, що капіталізм саморегульований.
Так.
Так, економіка, якщо економіка має бути мінімальне втручання в державу, економіка, ринок сам собі дасть ради. Буде якийсь збій, знаєте, не треба нічого робити, машина сама виверне, так? І це те відчуття. Восьмий рік показав, що ні. Насправді, що економіку лишаєш без, без нагляду, от, стається системні збої, і тому ми зараз маємо кризу цього, бо це пов'язано перше з кризою, з кризою системи. І насправді держава має втручатися в економіку. І, зокрема, що дуже важливо, якщо кажуть, що б чого не сталося, о, це те осмислення цієї поразки. Е, е, ті люди, які займаються політикою, особливо бізнесом, повинні мати гуманітарну освіту. Зокрема. І дуже багато людей говорять, що, скажімо, чому є важлива історія? Історія особливо креативною наукою. Більшість людей, які поступили в історичний факультет, ніколи не будуть істориками. Це знана статистика. Вони стають кимось інакшими. Від, від політиків до, до, не знаю, там, до, до бізнесменів чи когось іншого. Розумієте? Але є дуже таке цікаве дослідження, <laughs> знаєте, цього одного проценту в Америці, який володіє більшістю багатств, майже дев'яносто процентів багатств. І є дослідження, яка десять, з які вони, що вони, які з якого фаху вони виходили. Не повірите, на четвертому-п'ятому місці це історики, історія.
Це не означає, що, що ти...
Фізика, не математика.
Ні, але фізика, математика там теж є, розумієте? І бізнес, і менеджмент, такі все є. Але просто хочу сказати, що е, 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 історія має одну перевагу. Вона робить людину більш гнучкою і спосіб мислення більш широким. Розумієте, показує, що насправді історик може стати бізнесменом, насправді. І це навіть про це не говориться. Ну, про це, зокрема, говорив Тоні Джадт, мій улюблений історик. Коли я питали, що мені радив молодим людям, було дуже просто. Він перед смертю це казав. Казав дуже просто, що робіть, що хочете в своєму житті. Ставайте бізнесменами, політиками, але дбайте про те, що на певному рівні в вашому житті, на певному етапі вашої освіти ви мали добру гуманітарну освіту. І він каже, поступайте, ну, у них інша система, ніж у нас. До речі, це те, що треба змінити також в Україні. Тому що у нас, якщо далі система залишається, що ти сімнадцять років поступив на, на журналіста, то ти маєш вийти на пенсію шістдесят п'ять років, якщо дожиє, звичайно. Що там історика так само так. Система, яка є нормальна, що ти можеш декілька разів міняти. І мусиш міняти, тому що світ дуже сильно, сильно, сильно міняється. І тому вся система побудована добре, освітня система побудована тому, що ти маєш можливість декілька разів міняти траєкторію. Що нашу забороняє, особливо теперішнє місто заборонив чітко, що цього не можна робити.
Ну так, навіть на офіційному рівні.
Тому що це був конфлікт, конфлікт з Києво-Могилянською академією, що є безглуздя, і шкідливість є. І, власне, Джадт каже, що дбайте, якщо ви будете робити, коли ви робите ці зміни кар'єр, так, проходите, дбайте, що одним з тих етапів була гуманітарна, найкраща історія. Тому що історія, перша, є найбільш доступна. От, вона не має таких особливих, скажімо, ну, знань, чи розумієте, про що підготовки, тому що, в принципі, істориком може бути кожен. За, за, за великим рахунком, знаєте. Вона є загальнодоступна, по-друге, що вона дуже міняє ваш спосіб, спосіб думання.
Хоч ви не хочете більше як історика, я вас все одно зах... я згадала просто, що читала, у вас є якась нагорода за інтелектуальну відвагу.
Це журнал є.
Що таке інтелектуальна відвага сьогодні? В чому вона полягає? На що має відважитися інтелектуал?
Мій улюблений автор є Камю. І він колись таки сказав, є, що в історії кожної країни, кожної держави приходить час, коли людей, які будуть казати, що два на чотири будуть розстрілювати. Отже, інтелектуальна відвага є те, говорити два на два чотири. Навіть коли це можна розстріляти, це можуть розстріляти. Тобто говорити те, що віриш в те, що ти переконаний. Навіть якщо це не подобається і що має переконати, це інтелектуальна відвага є. Я вважаю, що це є глибокий смисл в цьому всьому. От, тому що, ну, з різних причин, я не буду про це говорити, але тому що думаю, що якщо, хоча б по тої причини, що ми не можемо проєктувати свій шлях в майбутнє, якщо ми виходимо з неправильних засновків, розумієте? А час неправильні засновки є два, а неправильні засновки заперечення, що два на два і чотири.
Зараз такий час, зараз страшно.
Приходить, приходить час. Всі це відчуваємо. Тому що, знаю, якщо ви пишете тексти, напевно пишете текст в інтернеті, читайте відгуки на ваш текст, лайки, і це інше, таке інше. Вони страшнуваті, правда, дуже часто. Дуже рідко відбувається там на якісь нормальні, просто ви чуєте, таке, як десь страшна хвиля агресії. Очевидно, що частина цих людей це і тролі, які там сидять. Але навіть мимо того, що тролі, люди настільки є е, нервові, подражнені, роздратовані, що ти відчуваєш там, знаєте, цей величезний потенціал гніву і такого всього. Більшість людей не хоче чути незручних правд. А правда дуже часто буває незручна.